Вітаю всіх! Хочу підняти актуальну тему мобілізації. Мені про це писали, а тепер хочу подивитись. Мобілізація у травні місяці, тому що в травні вступає в силу той закон новий, придурастий. Так, що буде? Як буде проходити мобілізація чоловіків у травні місяці в Україні? О, вже. Ох, ви знаєте, що я вам скажу, це мобілізація під допомогу світу, під ці ресурси, але вона відразу буде підвішена, тому що всі будуть не хотіти цього. Ну, у нас наша влада примусово, бачите, примусовість. Це відстоювання своїх позицій, захист себе. Ну, вибачте, далі не буду. Дуже багато підводних хитрих речей, негативних, несправедливих, і, ви знаєте, це не можна так тримати. Щоб так і було. Це капець. Це в результат який буде? Та ви що, справедливість? А де ж вона там? Тобто її немає. Справедливості там немає. Немає там справедливості. Перша карта — це повішений. Зрозумійте, це роль жертви. Це як людей приносять в жертву. Другий варіант — це ті, хто сховається і не буде результату від цієї мобілізації. Тобто, в мене тут по розкладу йде це мобілізація, людей приносять жертву під допомогу. Думають, це думки, фантазії, ілюзії, що під цю допомогу, якщо мобілізувати багато людей, вважає наша влада, ми добре робимо, скажімо так. Але, дивіться, питання про мобілізацію людей, як вона буде? Під допомогу вона, ресурси, люди, нові люди під ресурси, влада вважає, що потрібно це робити. Але люди будуть відстоювати свої позиції і ховатись від цього. Все елементарно просто, вибачте мене, неврит. Сильно активізувався, не можу нормально казати. Справедливості немає, її чекають, але її немає. І не буде. Це мобілізація в травні місяці. Не знаю, на що вони розраховували. У мене всі такі розклади. Хочете, дивіться, в мене багато про мобілізацію розкладів. Аналізуйте.